Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри, я знову з вами. І сьогодні ми знову будемо говорити вже на євангельську тему неділі 31-ї по Зелених святах, неділі, яка передує великому 12-му нашому християнському святу Різдва Христового. Євангельське читання від Луки, 18 зачало, 35-43 вірш. В той час, як Ісус наближився до Єрихону, один сліпий сидів край дороги і просив милостиню. Почувши, що нарід іде мимо, він спитався, що б то могло означати. Йому сказали, що це Ісус Назарянин проходить. І він почав голосно кричати: «Ісусе, сину Давидів, змилуйся наді мною». Ті, що йшли попереду, сварилися на нього, щоб замовчав, та він ще дужче кричав: «Сину Давидів, змилуйся наді мною». Ісус зупинився і звелів привести його до себе. І коли той наблизився до нього, спитав: «Чого ти хочеш, щоб я зробив тобі?» «Господи, відповів той, щоб я прозрів». Ісус сказав до нього: «Прозри, віра твоя спасла тебе». І вмить прозрів той, пішов за Ісусом, славлячи Бога. І весь нарід, побачивши те, віддав хвалу Богові. Оцим і завершується євангельським читанням і літургійною відправою 31-ї неділі цикл, який тягнеться від Зелених свят і до Різдва Христового. Сьогодні субота. Завтра ми будемо святкувати і неділю, і святий вечір. І <clears throat> перед нами 3 дні різдвяних свят, які вбирають в себе весь зміст нашого релігійного світогляду, який будується на тій істині, що Бог є творцем всього світу і спасаючи, і спасителем всього роду людського.
Початок Біблії починається словами, в яких віддзеркалюється божественна енергія або сила божества у творінні всього видимого і невидимого світу. Ця сила творча віддзеркалює облік іпостасі Божої, тобто Бога як Творця, який дає всьому початок з нічого і приводить все до гармонії своєї божественної сили. Отже, Слово Боже, про яке так детально і дохідливо говорить євангеліст Йоанн, було спочатку в Бога, і Бог був Слово. І це Слово, тобто Бог, сходить до нас на цю землю, щоби стати людиною і дати можливість людині повернути те, що було втрачено нею через гріхопадіння. От наскільки ми з вами можемо цю істину не тільки усвідомити, але задіяти в процесі свого витворення свого світогляду, своєї внутрішньої духовної енергії, яка би дала можливість нам духовними очима зрозуміти, побачити, усвідомити цю істину, на якій ґрунтується все наше життя в часі і у вічності. Тому що Різдво Христове, воно дає можливість нам зрозуміти і євангельську подію, і голгофську подію в вимірі не тільки віртуального, але духовного засвоєння, де наш духовний зір дає можливість пізнати Бога, невидимого Бога, через Його прихід на цей світ, і тим більше усвідомити себе як людину і його творіння в двох цих вимірах, які я щойно назвав – часі і вічності. От тому для нас, особливо християн, велика значимість має праця над собою в духовному напрямі.
яка дає нам можливість, крім наших фізичних, біологічних очей, відкрити духовні очі, очі серця нашого. Бо коли ми бачимо людину, яка має недуг очей фізичних, ми жаліємо її, ми розуміємо її стан, ми стараємося їй допомогти всім, чим можемо, ми її співчуваємо. Можна сказати, таке є російське слово співболізнуємо її. Тобто беремо її хворобу якби проекції на себе, як важко цій людині жити на цій землі, коли вона не бачить сонця, не бачить навколишнього простору і не може орієнтуватися в ньому. Але зрозумійте, що крім цієї фізичної недуги є недуга духовна. Якщо серед нас людей одиниці, які хворіють на хворобу очей фізичних, тілесних, то ті, хто хворіє на хворобу духовних очей, ви знаєте, страшно говорити. Бо коли спілкуєшся з людиною і говориш їй про те, що вона має душу, а вона усміхається і каже, я її не бачила, не бачу і, напевно, не побачу. Що це таке? І тут же на пам'ять приходять слова святого Августина, який, спілкуючись з поганином, почув від нього такі слова. От ми погани, ми віримо в Бога, якого ми бачимо перед собою. Тобто не в одного, най буде в кількох, але ми їх бачимо своїм взором. Ми можемо доторкнутися до них руками, осягнути їх, усвідомити через дотик, через зір. А от ви, християни, от ти, християнин, покажи мені свого Бога. І святий Августин, відповідаючи йому, так, ти маєш тілесні очі, ти можеш побачити те видиме, що витворили твої руки. Але ти не здатний побачити мого Бога, тому що ти не маєш відкритих. Здавалось би, у таких простих словах відповіді, яка глибока істина.
Все, що навколо нас, ми бачимо, розуміємо і пізнаємо, але коли звертаємося в своїй вірі до Бога нашого, ми не можемо його осягнути своїм ні зором, ні розумом. В більшості чому? Тому що і зір духовний закритий, і розум наш не може осягнути неосяженного Бога. І ми лишаємося один на один своїми тілесними, фізичними проблемами і задатками. І подібні до того сліпого євангельського, який сидів край дороги і змушений просити був милостиню, бо не міг заробити на свій кусок хліба своїми руками. Хоча й руки його були здорові, і ноги його носили, і все тіло було здорове. Лиш тільки одні очі. Здавалось би, малий орган тіла, а які великі несе в собі проблеми, коли він нездоровий. І почувши, що йде Ісус, видно, чув про нього багато із тих, хто спілкувався з ним, а він з ними. Він почав кричати: «Ісусе, сину Давидів, помилуй мене», або змилуйся наді мною. Ісус, почувши, хоча й зі сторони забороняли йому кричати ці слова, і попросив, щоб його привели до нього. І коли привели цього сліпця до Ісуса, то він запитався: чого ти просиш у мене, чого ти хочеш? Прозріти. Ісус каже: прозри, віра твоя спасла тебе. От наскільки потрібно мало мати цій людині віри, щоби не тільки вже в крайності своїй звернутися до Ісуса, але щоб з глибин цієї віри сказати: хочу прозріти. І вірити в це, що Ісус відкриє йому очі. От як часто нам бракує цього бажання відкрити наші духовні очі, подивитися на цей світ через них, осознати цей світ і зрозуміти його, і в тому числі самого себе. Бо ця сліпота духовна, вона мішає нам не тільки в процесі нашого фізичного життя, Але вона витворює ту перешкоду для нашої душі в єднанні з Богом. Ми бачимо тоді тільки портретного Бога, образного Бога, який є в нашій домівці на образі. А хоча і Бог наш образно в образі на стіні нашій, то в домівці нашій часто не все ми живемо з Богом. Чому? Тому що ми сприймаємо Його як фізичне зображення, а не як духовну, а не як істоту суттєву, яка є яка відбивається в цьому образі. Тобто ми не відчуваємо його реальної присутності через закритий наш духовний зір. І нам байдуже, як відноситься до нас Бог. Ми тоді стаємо в ролі самого Бога для себе, витворюючи те навколишнє, в чому ми живемо. І ми бачимо, в чому живемо. Що з кожним поколінням ми деградуємося в цьому світі господарем, верніше князем, якого є гріх. І навіть і свята, і передсвята, вони показують, наскільки ми духовно готуємося до цього. Наскільки ми розуміємо свято не як праздник для тіла, а як велике торжество для нашої душі. І знову біля ялинки, коли ми з вами святкували або відмічували Новий рік, не було чути колядки, як 30 років тому назад чи 25. А знову канонада по цілому місті, незрозуміла, неусвідомлена і хаотична. В честь чого, задля чого і в ім'я чого. І от ці свята знову наближаються, як ми підготовилися до них, чи ми підготовилися духовно, очистили свої душі, постаралися навести порядок в них і в середовищі нашому сімейному, родинному, для того, щоб святовечірній стіл став для нас столом радості, миру, приємності і того великого духовного торжества, яке відкриває для нас цей великий праздник з праздників прихід Христа на землю.
І наскільки наша віра тоді в цьому же стає предметом, який вимірює, відкриває, наповнює змістом і серце наше, і навколишній світ. Отому духовний зір – це засіб, або, я би сказав, здатність буде так більш правильніше, якою ми осягаємо невидиме як видиме. Запам'ятаймо це. Невидиме як видиме. Тому що в повсякденному житті ми користуємося цим тоді, коли нам треба осягнути щось незрозуміле для нас в фізичному світі, а в духовному світі ми стараємося підвести ті аргументи, які видає нам наш розум. Але вони не все сходяться в правильності. А от духовний зір, він чим більш розвинутий, чим більш здатний в своєму розвитку відкрити перед нами сутність всього, тим більше ми вникаємо в цю сутність. І тому радість торжества, вона підсумовується от в словах апостола Павла, який звертається до свого сина Тимофія, духовного сина. Вірне це слово і повного довір'я гідне, що Христос Ісус прийшов у світ, щоби спасти грішників, з яких я перший. Але я був не на те помилуваний, щоб Ісус Христос на мені першим показав усю свою довготерпеливість, наприклад, тим, що мають увірувати в Нього на вічне життя. От духовний зір відкриває якраз через сприйняття вірою нам, перед нами вічне життя. А з чим ми в нього війдемо, це вже залежить від кожного із нас. Наскільки ми зрозуміли себе, наскільки відтворили в цьому світі себе в духовному плані, і наскільки ми дали можливість нашому духовному зору працювати на цей результат.
Чи ми сліпці духовні, чи ми дійсно прозріли духом своїм. От прозріння духом – це якраз той момент, з якого починається наше духовне зростання. Не вікове зростання, а духовне. І згадайте тоді цього розбійника по праву сторону хреста на Голгофі, який в останній хвилі свого життя, прозрівши, сказав: Господи, пом'яни мене у царстві своєму. От як часто приклади із минулого, приклади реальні, стають для нас тільки в якійсь мірі оповіданнями, над якими ми не задумуємося по змісту. На тій самій колядці, і в тому самому церковному гімну, і в тому ж самому, в тій самій реальній історії, яка є для нас повчальною. Не оповіданням, а повчальним змістом, через який ми відкриваємо самих себе і цей світ для себе. Отже, працюйте над своїм духовним зором, працюйте над собою, щоб не бути духовними сліпцями, а щоб можна було своїм духовним зором, оглянувши цей світ, знайти в ньому істину і служити цій істині всім своїм життям, всім своїм поступком, всіми своїми даруваннями, якими обдарував наш Господь. Я бажаю вам всім веселих свят, щастя, здоров'я, миру і злагоди, щоб дійсно новонароджений Христос оселився в нашому серці, в нашому домі духовному і був для нас тим великим проводатором на дорозі життя, без якого ми стаємо безпорадними і сліпцями духовними. Святом вас, здоров'я вам і Божого благословіння. До зустрічі на слідуючий раз. Слава Ісусу Христу!